Привіт всім! Саме час закрити наш часничок ґрунтовим гербіцидом. Головне — це вносити по сирому ґрунту. Один мінус, бачите, колеса в мене вже плюс сорок, там п'ятдесят кілограмів. Ось наступне відео буде обрізачка часникова, класна, зручна, щоб на якихось місяця півтори притримати частину наших бур'янів, злосних таких бур'янів. А саме зараз вони після вологи. Зараз трошки похолодання буде тиждень, а потім раптове тепло дасть стимул для дуже гарного росту і часнику, і бур'яну. І тоді вже буде і пізновато лізти в часник, щоб бризгати. Це буде середина квітня. І бур'яну <clears throat> він буде переростати буквально день-два, переріс, справжній листок з'явився. І все, і дія ґрунтового гербіциду нашого саме стомпу вже нівелюється. Він діє саме краще, це по ґрунту, по молодому корінчику. Він припалює його і все, <clears throat> і зупиняє ріст, або повністю зупиняє, або притушує і потім висушує нашу бур'янинку. Ґрунтовий гербіцид, всі знають, Stomp триста тридцять, Stomp Aqua, пендиметалін, діюча речовина, там і пендіган, і все, що є на пендиметаліні. Дивіться, читайте, воно все працює, та одна і та ж сама діюча речовина. Зараз покажу трошки часничку. Так, дивіться, наш часничок, якийсь там один умнік написав, що ти вносиш там добрива, а часнику росту не видно. Та що це, бамбук тобі, чи що це таке? Що це за рослина, що ти в квітні місяці, на початку квітня місяця повинен бачити яку тут метрову рослину? Що тут? Що тут не так з рослиною? Дивись. Ну це вона жовтенька, це від стомпу. Є листочок, трошки десь там придавлений і ще щось. А так гарнесенький часничок. Так, так. Ось такі густесенькі рядочки, все нормально. Так що вносимо трактор Фортешка, бо Т двадцять п'ять мій ось он там стоїть, бачите? Він просто в рядочки не влізе. Так що Фортешка, мій оприскувач. І ще в цьому році доварю по одній форсунці, щоб вставати на рядок далі, бо незручно. Ось така бакова суміш, перчатки, ось там резинові перчатки під низом, бо жовте вимазує все на світі. Ось така рідина в нас виходить. Що от важко, це від стомпу відмивати бак, фільтр, оце все. Бачите, що головне — це вносити по сирому ґрунту. Буде набагато Е, краща дія ґрунтового гербіциду. І плівка краще, і дія краще. Ось така саме сира, сирий ґрунт. Один мінус, бачите, колеса в мене вже плюс сорок, там п'ятдесят кілограмів тракторець. Але що маємо, те маємо. І треба зараз, і не на день пізніше, не на день раніше треба було. Хто з осені обробив, то буде чистіше. І хто ще не обробляв, то вже зараз треба обробити. Ну, день, два, три, туди-сюди ще тримає, бо, бачите, ще бур'янця в мене на цій діляночці немає. Ну, немає зовсім. Ось один, ну то корнепаростковий є. На тій діляночці сусідня, бачите, ось там, трошки зараз, може покажу, ось так. Ось там бур'янець, де-не-де я вже бачив, хто дивився минуле відео, то вже міг помітити там бур'янець. Ось так. Однозубка, трошки слабіша. Це однозубка мілка, густіше посаджена. І зубочок тут, і зубочок там, і зубочок ще там. Отам, де ви бачите на відео рідко посаджено, то просто вже залишки, я сам досівав, вже незручно було там пересипати туди-сюди. Є і пропуски, і все на світі, так що на це не звертайте. Щось запитує, класно поспілкуватися. І хто знає, я постійно підніму трубку, я постійно поспілкуюсь, я щось підскажу. Якщо щось корисне мені скажуть, слава Богу, я це використаю. Тільки дурак не буде використовувати щось розумне, як то кажуть. А я все візьму, запишу собі на підкорку і все буду використовувати. Так що, хто хоче, звертайтеся. Ось наступне відео буде обрізачка часникова. Класна, зручна. Рекомендую, так що збирайте гроші. Кому треба лущилка, збирайте гроші на лущилку, також корисна річ. Так що звертайтеся, я на зв'язку, як то кажуть. До побачення, а я поїхав кропити.